А. Давай, кажи всім привіт. Я тут застеляла. Артем усе іспортив. Ти ще не відкрив. Махай всім привіт, махай. Отак. <laughs> Так, хотіла вам показати, е, розказати, що у нас вже ізвісна дата, коли у нас буде гендер-паті. Вже ми все домовилися. І домовилися за... Відкриваємо. За фотосесію. Сьогодні я вже замовила шарики. Да? І ще в нас буде новогодня фотосесія. Тоже все прийшло, піжами. Хто? Куди ти пішов?
А куда ты убежал?
Піжами прийшли, а це прийшла... Коротше, я замовляла в нас в Україні піжаму.
Машина на кухні.
А що він? А, він думав, машиною буде зараз этот.
Ма...
Мені, Андрію і Вані в Україні замовляла в клеточку червоні піжами. Тяни сюди, Артему заказувала на Сінсеї. Тихо, не збий мені штатив. Дала. Ти думаєш, що тут багато всього? Притягнув. А ну глянь, видно там мене?
Главное, щоб мене не було видно.
Та ладно, видно.
Да, вас вообще хорошо видно.
Дивись, ти думаєш, що тут дуже багато. Ти подиви на цю коробку. Тут одна піжама і щось ще, я не пам'ятаю що. Оба!
І все, скажи, а я біжав.
А, ну да. Підожди. А, це ж я, короче, заказала піжама. Сейчас гляну, підожди. Трошки, конечно, отличається від тих.
А ти?
Можеш, можеш кинуть.
А де вони?
Ось отут сразу лежать. Сукню собі теж заказала нову. Ваня носом, конечно, покрутив. Ну куда? Підожди. Стой. Давай подивимося, дивись. Подожди. Ну цей Артем, він просто, він нічого не дає.
Ми оце.
Дивись.
Ми, можна я ще вклинюсь?
Да.
Ми оце з Мариною тільки що розмовляли, і Марина каже, от точно таке, як був Ваня. Бігом, самий перший, быстрей, чим надо зробити, быстрей, чим насправді то надо.
Боже, ну подиви, він мені не дає нічого зробити. На. А ну, я хочу подивитися, дуже вона буде відрізнятися. Ну дай покажу.
Ну, свої поки покажи.
Ладно, ось наші піжами. У нас взагалі з цими піжамами було таке, я заплатила за три піжами, не буду казати, який магазин, хай самі там розбираються між собою, а вони прислали мені дві. Просто я в шокі була. Пишу їм сразу такими чуть ли не матюками. Я заплатила за три, прислали дві, ні чека, нічого немає.
Ну, коротше, вислали сразу. А третя піжами, е, третя піжама це була Андрію.
Ти ще ж просто добав справа, ну, не, не в грошах, тому що в нас же ж фотосесія.
Да, я кажу, у нас фотосесія на носі, мені нужна піжама.
І... А ще, а ще вона, о, продавець тоді казав, ну чи хто там, ну працівник казала, що типа, от ви успіли, що їх типа розбирають, а ми думаємо, дві прислали, щас би, щас би сказала, а їх нема.
Ага, щас би сказала, на Андрія нема, це, це та са- сама більша. Так реально, піжами такі класні, ну ось вони. На всіх хорошо, ну тільки я, звісно, як бочонок в ньому, ну, ладно.
Ну а що ти хотіла?
А ну, та отож.
Ти, ти ще это, на, на фотосесію, вона ще ж плаття купила.
Да. Ну, я не буду плаття показувати.
І ще така, ну хай.
Це на гендерпаті плаття, да.
А, ну я понял, ну я имею в виду, вона это, показує мені в телефоні, каже, якщо я отаке замовлю, а якщо я отаке, а я кажу, а ти можеш это, ти можеш дивитися плаття для вагітних?
Ось. Подай.
Що?
Ой, упало. О. Не получилось йому. Короче, Андрій, тобі прийдеться одіватися. А ну, дивись, дуже. Наче не дуже, да? Ну, просто на...
А, типа ярче, да?
Ну, чуть-чуть, да, другий этот.
А.
Та я думаю, красно, красно, що ще.
Що? Іди. Іди.
Все, Артему дев'яносто восьмий розмір. Залазь! Йому, бач, не інтересно ці шмотки. А дивися, а що ще я купила?
А що ти б'єш піжаму? Що тобі піжама зробила? Вона тобі не понравилась чи що?
Дивись. Ладно, піжами ми прибираємо, хорошо? А давай оце будемо відкривати. А підожди, ти ж, ти ж не знаєш, що тут.
А там цяця, диви.
А дивись. О, диви.
Там цяця.
Короче, посилку, короче, тут ще носки на, на, до піжам цих. А ну, відкривай.
Ото, ото і я, коли за, коли за Артемом знімаєш, то получається не это.
Ото і розпаковка. Короче, разноцветні. Мені, тобі і Вані. Зелені, сині, красні.
А. А, на это.
Поняв? Да, це теж сюди.
Кажу, коли знімаєш з Артемом відео, то якийсь виходить балаган, і ти не знаєш, що казати, він, він збиває з пантелику.
І Артему носки. Та це вообще, давай ми поки туди викинемо. Ось, дивися, оце тобі. Це ж йому то не інтересно, понятно. Диви. Вау, щас давай.
О!
О, диви, класна киця прийшла. Це я замовила на Аліекспрес, сказала, не буду замовляти, ну, так вийшло. <laughs> Замовила, коротше, йому пазли такі. Давай, а дивись. Один і другий давай подивимося, давай.
Ну, скаже, це вже. А де кіся, покажи.
Є.
Кіся хороша, да?
Ну, я не знаю, я не уверена, може, вони йому і не понравляться. Щось він...
А...
Отакі пазли, в нас же ж є собачка, нам присилали. А друга жабка, хто це? Хто це? Дивись. Жабка ква-ква. Відкриваємо? Да? Так що... Ні, отож, бачиш? А сто... Вони, дивись, відкриваються.
Ця, ця жабка наша уже з жиру біситься.
Ти впадеш. Ну, я не знаю, що йому тоді. Вообще, Артему зараз дуже нравляться жуки. Він їх боїться в телефоні.
І все одно включає.
Давай, я відкрию.
О!
Головою.
Я не буду тебе брати на ручки. Он іди подивись, яку жабку мама тобі купила. Отстань від мене.
Каже, я так і знала, що так буде.
З ним уже не поснімаєш, воно яке, та як головмешана.
Да. А дивись, дивись, у киті голова знімається.
Оп!
О, ти бачиш?
У-у-у. Аж захрюкав.
Класно! Дивися, складать будем? Я не знаю, ну він не посидючий, йому поки таке не нравиться. Скільки, ой, такі мелкі деталі, диви. І жабка теж відкривається. Я ж тобі...
А, вже, вже злазив шукати жабку, да?
Дивись, а складать, дивись, як будемо. Кицю раз головку. На, давай ти. Ось сюди клади. Так, отак. Ну, це треба разів десять, наверное, щоб показати.
О, як ти вмієш.
Лапки. Де лапки? Киці сюди ложи лапку. Отак, не так, давай повертаємо.
Трошки это, завлекла, гля.
Другу. Другу лапку. Ось сюди. Ось сюди поворачуй. Крути, крути, крути. Отак.
Хвостик.
Це що?
Не, хвостик.
Хво... Ось сюди хвостик. Отак, отак. Отак.
А ножки?
Є. Ножки. Сюди ножку.
Є.
Ой, ні, ні, сюди правильно, правильно. Я ж сама треба розібратися. Ось сюди. Це друга лапка.
Молодець.
О, клас! Давай так, як ми робили.
А ще ото йде кружочок.
Так. Є, давай ще. Опа!
Давай, папі, п'ять. Є.
Жабу відкриваємо. І ще будемо складати? Ну, давай ще будемо складати. Давай, киті голову. Крути. Молодець. Дальше. Вот так. Шорти і майка, да? І в тебе є, да? Да, є.
Да, бачиш, є одежа в Артема.
Давай лапки. Бери. Лап. Ось сюди лапку. От так. Це може не та, то наче та. І сюди лапку. Ні, це не лапка, це, це ножка. Сюди. Дуже мелкі деталі. Неінтересно. Я думала, вони будуть прям раз, два, три і склалось. Ось сюди лапку. А, це хвостик.
Та чо мелке? Чо мелке? Здрасте, ему уже два года. А это, уже не з двох.
Нет, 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 ще рано.
Є! А ножка?
Сюди.
<laughs> Уже регоче, вже йому нравится. А ото кружочок, ага, що це?
Cat. Cat, правильно на англійському.
Cat, да. Кіся, cat.
Так. Є,
Все. Дай п'ять.
Давай, є!
Давай п'ять.
А давай жабку.
А жабку?
Забери. Нельзя? А жабку давай попробуй. Еще кицю? Ну давай еще, последний раз, давай. Давай сам. Я думала, не понравится йому.
Молодець.
Він, бач, спішить.
Ну, він то, що ти йому допомагаєш, от він тобі і подає.
Давай. Ну, а як тут не помагати? Він сам не розбереться.
Са... Чо це?
Того, це сюди.
Ти ж би за нього все зробила.
Так, і що він? Ну, лапка, крути, крути, отак, дивись. Ні, не сюди, сюди. Я сама не пойму ці лапки в яку сторону. Це хвостик. Це ж таке, як ото. Ні.
А ще ножка.
А ножка! Ось, дивись, він потеряв. Ось. Ось сюди клади. Не так.
Перевертай.
Переверни. Отак, молодець! Давай, отак.
Давай п'ять.
Каже, ідіть самі без мене.
Є.
І прийшов. Ти. Не знімайте, каже, ідіть без мене, я буду балакати з кумом. Кстати, кума, сьогодні, сьогодні в нашого кума, каже, день народження. Я відкриваю. Не даєш сказати.
У хрещеного Івана.
Да, поздравляємо його з його вісімнадцятиліттям.
Угу. Надо зараз зателефонувати і спитати, чи, чи він вже оформив пен- пенсію.
Диви. А, це не така.
Ні?
Це пазлами, дивіться.
А, це соєдиненно.
Це буде сложно.
А чо?
Не знаю. Я думаю, що сложно буде. Глазки. Це хто? Хто це?
Хто це? Як жабка каже?
Ква-ква.
Все не.
Це ж. Та ні. Ось, дивись, дивись.
А чо це ні? Не ламає. <laughs> Вона вже не ламається.
Все.
За... За...
Все.
Жабка не понравилась.
Жабка ні, а воно, бачиш, воно сложне.
Я поняв пазл, <laughs> він хотів вже это.
Пазли воно йому не клад.
Мордяку напополам.
Оце, кстати, понравилось, да? Все, давай мені жабку голову.
Жабку мамі подай.
Голову подай.
Давай мамі. А що в глаз попало? Давай мамі.
Як ти сказала, тут самой би розібратися. А, це ноги. Я думаю, що воно таке? Дивися. Оп, вставляй.
А тепер став жабку.
Вставляй жабку. Давай сам. Отак. Отак.
Верх ногами, <laughs> ти вставляєш верх ногами.
Ой, чо. Ой, диви так. Тут щось не влазить в мене. Короче, ні, жаба це.
Та ще й таке тонке для пазла.
Та ще й воно в мене не виходить, в нього воно вийде, чи що?
Ага. Ще, у мами характер такий, як і в Артема, так що щас, щас, би, щас сама зашвирне ту жабку.
Да, я б щас би так закинула об стіну. Короче, воно, диви, воно в мене не... То що треба спочатку здорові деталі вставляти.
Дивись, а киця, а киця понравилась.
О, диви, молодець.
Оп. Воно щось стоїть около ста гривень.
М.
Оце, то якесь одне дешевле, а оце.
Да, розвертай, розвертай. Ні, в другу сторону, в другу.
Оця лапка. Чи ні?
Ні, ні, нема різниці.
Та сюди.
Є.
Молодець!
Да, кісі лапку поставив. Це ножка.
Короче, жабу.
Ножка, ножка. Ножку ж, киця їсть свою ножку, так нельзя.
Жаб бракує.
Ні, не туди, це ножка. Да, правильно, перевертай, крути.
Короче, мені даже жаба не нравится, вона не вставляється, глянь. Короче, ні, оце ні.
Ножку не встави.
Крути. Крути. О, молодець, но только штаны отпали. Все? Так.
Правильно.
Вверх ногами, ну ладно, хай кет.
Це...
Пам. Ну, сюди лапку. О, диви. Давай, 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 вставляй.
Молодець.
Та що ж воно?
І ще лапку.
Лапку сюди, да.
Ні, покрути, покрути, покрути.
Крути, крути.
Отак, правильно.
І ще крути.
Давай. Не получается.
Давай я поможу, давай. Вже, наверное, хватить, дуже багато.
А хвостик?
Ні, а хвостик, диви, нема хвостика. Крути, крути, крути.
І так підійшло, ні?
Та нет. Все, нет, лапа, дивись, отвалилась. Є!
Є, молодець!
Давай. Отак, дай п'ять.
Давай п'ять. Є!
Все, махай всім пока, бо це буде безконечно. А щас <laughs> він коту махає пока.
Ти киці? А поцілуй кицю. О, хороша киця, да.
Ю, ну, не надо. З Китаю, з Аліекспрес, десь воно лазило.
Все. А и вот сюда, вот сюда махай пока. Артем.
Він буде, короче, складати.
Сюда махай пока все.
Все.
И воздушный.
Всім дякуємо за перегляд.
А воздушный. Вот так и молодец.
Всім пока-пока.